На Куп'янському напрямку противник проводив наступальні дії в районах Дворічної, Загризового, Нової Кругляківки та Петропавлівки. Успіху не мав. На Лиманському напрямку ворог також безуспішно атакував позиції сил оборони неподалік населених пунктів Копанки та Ямполівка. За підтримки авто та бронетехніки окупанти намагалися прорвати нашу оборону в районі Івано-Дар'ївки на Сіверському напрямку. В результаті вогневого ураження дві БМП та два баги противника були знищені. Атаки ворога захлинулися. На Краматорському та Торецькому напрямках російські війська штурмували наші позиції у Часовому Яру та Торецьку. Для переміщення свого особового складу в район Часового Яру ворог застосував авто та мототехніку. Прикладом результативної роботи наших воїнів є знищений автомобіль та два мотоцикли. Вони були знищені ще на підході до рубежу висування. Противник успіху не мав, погіршення тактичного положення не допущено. На Покровському напрямку окупанти намагалися реалізувати свою чисельну перевагу та прорвати наші оборонні порядки в районах населених пунктів Водяне Друге, Єлизаветівка, Миролюбівка, Промінь, Успенівка, Новоолександрівка, Андріївка, Дачне та Улакли. Запеклі бої тривають в Лисівці, Шевченко та Янтарному. Воїни України тримають оборону, знищуючи переважаючі сили противника. На Новопавлівському напрямку штурмові групи противника за підтримки артилерії та БПЛА проводили наступальні дії у Великій Новосілці. По наших позиціях у цьому населеному пункті було здійснено майже 80 обстрілів. В умовах жорстких боїв наші воїни тримають оборону, проявляючи героїзм та стійкість. Втрати ворога є занадто високими. Також на цьому напрямку противник за підтримки бронетехніки намагався атакувати в районі Зеленівки. По колоні, яка була виявлена завчасно, нанесли якісне вогневе ураження, внаслідок чого залишки наступальної групи повернулися на вихідні рубежі. Втрати противника уточнюються.